Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, перебуває під наглядом Австрійського інституту будівельної безпеки.
Найчастішою причиною появи вологи у стінах і підлогах є відсутність гідроізоляції горизонтальної та вертикальної. Такі явища з'являються найчастіше у старих будівлях. У давні часи не було такої свідомості та вимог, щоб застосовували техніки захисту, що ізолюють від води. Можливо, крім того, що обирали відносно сухе місце для дому. У той же час через збільшення обсягів будівництва, особливо доріг і тунелів, були перекриті природні водотоки. На багатьох територіях через це змінилися гідрологічні умови. Внаслідок цього у будівельних об'єктах з'явилися пошкодження, викликані зволоженням, насамперед ґрунтовими водами. Це, своєю чергою, вимагало створення нових форм противодних захистів. Однак навіть сьогодні не всі інвестори приділяють достатньо уваги цій проблемі. Нерідко також у нових будівлях гідроізоляцію фундаменту стін чи підлог розглядають як другорядну, але ж завжди необхідно виконати плити та стін, стійких до капілярного підняття вологи. З цією метою їх, звичайно, слід захистити вертикальною ізоляцією ззовні. Варто одразу також використати для бетонів ті ізоляції, які демонструють високу стійкість до солі та хлоридів, що містяться у ґрунтових водах. Саме вони здатні з роками розчинити пластифікатори органічної хімії, що містяться в бітумних масах та бетонах. Внаслідок цього процесу утворюються пори, в які проникає вода і руйнує будівельні конструкції. Тут на вибір маємо поверхневі ізоляції з руберойду з меншою довговічністю або мінеральні розчини, які проникають у стіни та герметизують їх по всій товщині, також зсередини. Саме такі ознаки вологи з'явилися в підвалі Музею народної творчості у Граці. У будівлі цієї установи їх спостерігали роками. Вони проявлялися відшаруванням від стін, фарб та штукатурки біля підлоги. Місцями це явище спостерігалося аж до висоти 2 метрів. Боротьба з наслідками вологи, що були помітні на стінах, полягала в заповненні пошкоджень у штукатурці глибоко паропроникними розчинами. Вірили, що вони не блокуватимуть вологу в стіні, а їхня відкрита дифузійна структура віддасть її назовні. У деяких місцях, де особливо не могли впоратись з наслідками дії води, насамперед при вході до підвалу музею, застосували на стінах суху гіпсокартонну обшивку, щоб просто приховати мокрі стіни. Згодом адміністрація об'єкта вирішила розв'язати проблему раз і назавжди. Тим паче, що тимчасові, як виявилося, ремонти, що замовлялися кожні 2-3 роки, не давали бажаного ефекту і таким чином звернулися до нашої фірми. Тим паче, що нас порекомендував інший музей, для якого ми кілька років тому виконали аналогічні ремонтні та гідроізоляційні роботи. До речі, у Граці було аж 3 музеї, де раніше ми надавали послуги такого роду, а музей фольклору став четвертим. Під час технічного аудиту, що передував послузі, ми виміряли вологість стін та підлоги безконтактним приладом ГАН. Він не вимагає збивання пошкодженої штукатурки, що було перевагою під час нормального функціонування музею, куди запрошували відвідувачів.
Натомість капітальний ремонт стін ми запланували на період канікул, тобто тоді, коли відвідуваність музею найменша. Повертаючись до аудиту, ми дійшли висновку, що попередні ремонти були виконані згідно із загальним станом технічних знань, за винятком технології розчинів NCT, які є ефективним, бо виключно мінеральним втручанням у структуру мурів. Будівельний експерт, якого найняв інвестор, порівняв її з технологією римських розчинів. Щоб зменшити робоче навантаження на навколишнє середовище, ми запропонували провести ремонт у розпал відпусток. Крім того, на тиждень ми зачинили підвальні приміщення для відвідувачів, а вхід до виставкових залів організували з іншого боку будівлі музею. Відразу додамо, що адміністрація перейняла від нас повний обсяг робіт, які ми їй рекомендували. По-перше, представники музею хотіли раз і назавжди позбутися проблеми вологи. По-друге, на такі ремонтні роботи надали 30-річну гарантію на сухі та вільні від грибка поверхні стін. Щодо техніки виконання ремонту, то спочатку ми механічно збили стіни і ретельно відфрезерували їх від залишків старих органічних розчинів. Потім ми їх добре намочили. А чому? Бо це забезпечує легкість проникнення в мур глибоко проникаючого розчину NCT Crystal, який наноситься методом розпилення. Зазначимо, що необхідною річчю у таких об'єктах, як підвали, є достатня кількість очищувачів повітря. Йдеться про те, щоб під час робіт уникнути запилення вентиляційних систем. Тому на етапі довбання та шліфування наші роботи супроводжувалися насосами з фільтрами, які видаляли пил зсередини підвалу. Повертаючись до мінеральних гідроізоляцій, потім ми нанесли за допомогою кельм з ізоляційним розчином NCT SEM і розгладили її ззовні до абсолютно рівної та однорідної поверхні мінеральною штукатуркою Thermo Lime. Він відповідає не лише за естетичний вигляд стіни, але й додатково утеплює її та надійно захищає від спор плісняви. На наступному етапі для створення декоративного шару ми застосували фарбу, яка, звичайно ж, також є мінеральною. Для фінального покриття ми використали обприскування цієї ж фарби спеціальним продуктом NCT Hydro, що базується на рідкому склі. Додаємо, що NCT Hydro також повністю захищає фарбу від можливої атаки водоростей, грибків та плісняви. Склоподібна структура покриття не дає шансів для утворення в ній спор мікроорганізмів, що було характерним для цього ремонту. Якщо йдеться про техніку мінеральних розчинів, тут не було несподіванок. Ми усунули всі матеріали на основі органічної хімії і замінили їх суто мінеральними. Особливо варто відзначити, що роботи вимагали максимально високої чистоти. Вони мали відбуватися практично без пилу і якомога швидше. А це для того, щоб не наражати на пошкодження музейні картини та скульптури. До того ж, приміщення, де ми проводили ремонт, ми відокремили від інших фольгованими завісами. Уся послуга зайняла у нас 2,5 тижні, включно зі шпаклюванням, фарбуванням та повторним монтажем сходів біля входу.
Щоб якнайшвидше завершити ремонт, ми працювали також у суботу. Яку довговічність забезпечить наш ремонт користувачам музею фольклору в Граці? Підготовка основи, яку ми обговорили, і технологія римських штукатурок гарантують десятки років довговічності та естетичний вигляд стін. Крім того, додатковим ефектом, окрім осушення вертикальних перегородок та захисту від плісняви, є їхнє зміцнення внаслідок утворення всередині них щільної мережі кристалів. Під час приймання послуги адміністрація музею була дуже задоволена її результатом, але не тільки цим, а й тим, що роботи були мало обтяжливими і завершилися вчасно.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.